Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину, бо українська осінь — це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, бурячки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осінь, у нас всі дуже раді.
Осінь пензлика дістала, листя все пофарбувала, жовтий клен цвіте, явір золотом горить.
Осінь до нас іде, привітаємо її всі. Іди, іди, іди. Добрий.
Добрий день, любі дітки. Я за урожаєм. Я до вас сюди прийшла, і колосок сі чарівний до ваших принесла.
Діти, а давайте осінь запрошимо до нашого хороводу. Осінь, залишайся в нас на святі. Іди
у коло, люба осінь, до малят. Будемо з тобою, осінь, разом грать. У яскравому наряді потанцюй. Нам осінні подарунки
Подаруй. Яблукам тут кожен рад? Так, так, так. Дітки, любите ви виноград? Так, так, так. Йди у коло, люба осінь, до мая. Будемо з тобою, осінь, разом грать. У яскравому наряді потанцюй. Нам осінні подарунки подаруй. Кавуном ви смакували?
Так, так, так.
Диню запашну чекали?
Так, так, так.
Йди у коло, люба осінь, до мая. Будемо з тобою, осінь, разом грать. У яскравому наряді потанцюй. Нам осінні подарунки подаруй. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла?
Ось червоні яблучка, стилі соковиті, кожна до вигушечки, сонечка у літі.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось пиріжки,
нової пшенички, що були усіх малят, щастя
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
А послухайте, дітки, яка пригода сталася у нас цієї осені. Насправді було це чи ні? Спробуйте здогадатися самі. Жовтопузий пан Гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає. Морква косу розчесала, гарбузові проспівала.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка, що як кучерява, буду тобі я за пару.
Ні, морквиця не годиться, бо худа і жовтолиця, та ще хвалиться собою і пишається красою. Дуже вже вона струнка, хай іде за буряка. Буряк.
Кажи, не худая.
Не худая.
Струнка.
А струнка.
Молодець, бери бурячка.
Йду.
За пана Буряка.
Бери пана Буряка. Так, ручки приготували.
Ой, молодці, похлопали моркві, бурячкові, як молодці вони.
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я хазяйка працьовита, дуже у роботі спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш в платячку брудному, не Потрібна ти нікому, теж мені ти не така. Іди за пана часника. Ой, часник, іди.
Ніжку, ніжку. І поклонились, повернулися. Жовта диня на ослоні потягнулася спросоня.
Хабуде бузеньку, мий мене ти чистеньку.
Золотиста.
Я золотиста і хожа, тільки тебе хожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня. Ай, молодець, господиня.
Хто це ходить по городу і мені тут робить шкоду?
Я перший приморозок, по ту землю тут ми.
Просим тебе, не морозь города, бо ми ще не зібрали урожай.
То збирайте швидше, а то все замерзне.
Що, дітки? Давайте приберемо город, бо то вже приморозок бігає. Треба все з городу прибрати. По одному беремо.
Да, по одному овочу збираємо.
Назад.
Молодці, молодці, гарбузи, ти подивись, і одна, і команда разом справилися.
Всі убрали Молодці. Перемогла дружба.
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного по тому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись. Від городників ховатись досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Так, діти, овочі і фрукти потрібно їсти всім, так? Підтримують здоров'я, допомагають їм. Хто бажає, пригощайтесь і здоров'я набирайтесь. А ще осінь приготувала ще нам гостинці, так? Вона нам зараз їх роздасть. Іди, осінь, до нас, пригостиш діток гостинцями. Дякую, дякую, осінь, за гостинці.
Завітала на город осінь господиня, та лежала жовтая.
І собі візьми, осінь, пригостися. Що кажемо, діти, осені? Дякуємо осені.